Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Осінь дуже щедра пора року. Саме восени люди збирають врожай на садах і на городах. Пропоную і нам з вами зібрати врожай. До корзини буде потрапляти різні подарунки осені, а нам потрібно їх буде назвати. Груша, цибуля, слива, капуста, виноград, бурячок, яблуко, морквинка, картопля. Молодці, малята, гарний врожай зібрали. Дітка, чи знаєте ви, що такі дари осені, як яблуко, груша, слива, ростуть в садах? І одним словом, це фрукти. А такі дари осені, як капуста, морква, бурячок, цибуля, картопля, ростуть на городі, і одним словом її можна назвати овочі. Ось така щедра осінь. Чим ще славиться осінь? Осінь славиться своїми дощами. Ох і дощова осінь. Пропоную пограти в гру, яка називається "Чия це парасолька?". Нам необхідно запам'ятати, якого кольору парасолька. Котика червона з білим, в їжачка жовто-зеленого кольору. У гуски парасолька жовтого кольору. Хлопчика парасолька різнокольорова, як веселка. Мишеняток парасолька фіолетового кольору. Дівчинки червона з білим, з білими квіточками. А у песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо пригадати. Яка у кого парасолька? Ну, може, пригадаємо, чия це парасолька? Хто за неї ховається? Так, видно, вірно, гусочка. Чия це парасолька? Так, вірно, мишеняток. А чия це парасолька з білими горошками?
Так, вірно, молодці, це котика. А чия це парасолька? Мов веселка. Вірно, хлопчика. А чия ця парасолька? Кому вона належить? Так, вірно, їжачкові. А давайте пригадаємо, хто господар цієї парасольки. Так, вірно, песика. А й ось чия це парасолька? Дівчинки. Осінь – це чарівна пора року, адже осінню, як чарівниця, змінює колір листочки з зеленого на жовтий, червоний, помаранчевий. І я з вами пропоную пограти в гру з осінніми деревами. Будьте уважними і покажіть, будь ласка, пальчиком. Лише на червоний листочок. Молодці. А тут, будь ласка, вкажіть пальчиком лише на зелений листочок. Молодці. Знайдіть, будь ласка, жовтий листочок. Серед усіх листочків, будь ласка, малята, знайдіть і покажіть найменший листочок жовтого кольору. А серед кленових листочок, будь ласка, знайдіть дубовий листочок. Вірно, молодці, малята, ви гарно спорались із завданнями. Сьогодні ми з вами говорили про красуню осінь, про її красу і щедрість. Дякую за увагу, до побачення!